Доброго вечора. До вашої уваги новини сьогодні у випуску. Протезування поранених – проблема номер один. Пункти обігріву чи штани для бійців – що на часі? Потрапивши під мінометний вогонь, він втратив руку та сильно травмував ногу. двадцятичотирирічний тернопільчанин Руслан Карпець, пацієнт Вінницького військового госпіталю. Він вже пережив чотирнадцять операцій, дев'ять з яких за два місяці лікування у Вінниці. Наразі хлопцеві потрібне протезування. В Україні пропонують безкоштовний, але нефункціональний протез. А на закордонний у родини не вистачає грошей. Історія героя та те, про що сьогодні мріє захисник держави, у матеріалі Лариси Бондар.
Те, що за два місяці пережив цей хлопець, більшість не може навіть уявити. За свободу України тернопільчанин Руслан Карпець стояв ще на Київському майдані. Згодом добровольцем пішов захищати східні її кордони. У день, коли почалися жахіття, частина, де служив Руслан, тримала оборону під Дебальцевим. З неба пішов мінометний дощ. Далі він добре пам'ятає яскравий спалах та жахливі крики поряд.
Я впав, рука затерпла. Пробую, рука є. Піднімаю вище, дирка. Тобто рука просто коло мене лежала. Нога заніміла. Хочу шевелити ногою, берцем шевелю. Значить, нога ще на місці. Я до свого цього пулеметчика говорю: Мар'ян, відсунь від мене. Бо на мене Андрій впав. Ми на нього говорили там гроза. Йому голову рознесло.
Наступних три дні в пам'яті не лишилися. За цей час хлопцеві вже зробили чотири операції, дві з них у Харківському військовому госпіталі. Отямився Руслан на лікарняному ліжку в Вінниці.
Перші думки, думок практично взагалі не було. Були ужасні болі.
Вибухом міни солдату по плече відірвало руку та сильно пошкодило ногу. Два тижні він провів у реанімації. У Вінниці пережив іще дев'ять операцій. Там, де була рука, загоюється рана. Ногу ж лікарям вдалося врятувати.
Сподіваємось, що місяців через вісім-десять буде забрана металоконструкція, апарат зовнішньої фіксації, і він буде пересуватись без допомоги допоміжних засобів.
Тепер Руслан іде на поправку. Жартуючи, каже, сидіти і стояти доводиться вчитися, як малій дитині, а поряд із сином завжди його мама.
Перший тиждень це, звичайно, був тиждень сліз, крику. О.
Сиділа на таблетках на іглах.
А з часом до біди пристосовуюся день за днем. І так от вже більше двох місяців ми знаходимося в клінічному центрі.
Попри пережите, солдат і далі рветься в бій.
Якщо от зараз мені, що от все, вставай на ногу, на тобі руку. Якщо б мене вертали в мою іменно бригаду, з якою я проходив підготовку, з якою ми тренувалися, з якою ми поїхали туди, я да, я согласен.
Родина вдячна волонтерам та персоналу лікарні. Кажуть, завдяки їм не мають ні в чому потреб. А свого лікаря Руслан називає другом та братом. Та от для подальшого повноцінного життя герою потрібен протез руки. Ті, що пропонує держава, безкоштовні, але не функціональні. Закордонні ж вартують більше ста тисяч євро.
Україна таких протезів, які потрібні для Руслана, не виготовляє. Ми, ми маємо на увазі протез, який він може бути допоміжний, робочий, не такий звичайний протез,
Тобто не для того, щоб кофту носити.
не для зовнішнього вигляду, а щоб він себе поважав повноцінною людиною.
Я працював в
Для тих, хто готовий підтримати солдата, відкрили благодійні рахунки.
так само працював.
Допомогти Русланові пропонують і вінничанам. У п'ятницю двадцять першого листопада у Роял Пабі виступатимуть гурти «Грамофони» та «Фанфари Купала». Гроші за вхідні квитки віддадуть на протезування хлопця.
То вони мене вже ложили раз на бік.
Музиканти тривалий час їздять військовими госпіталями України, тож, кажуть, не з чуток знають про проблеми поранених вояків.
Здійснити вона поки що не виходить, на жаль. Я розумію, що відбувається, і вони... Ці люди захищають країну, і ми не можемо стояти осторонь, коли таке відбувається. Хочемо зробити такий, може, неординарний концерт, тому що разом поєднались і фольк, і джаз, і рок, і рок-н-рол. Є хлопці, які дійсно
Репертуар хлопці підбирають ретельно. Певні, він відвідувачів не розчарує. А п'ятдесят гривень, віддані за квиток, наблизять пораненого бійця до одужання. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Зима не за горами, тож у Міноборони вирішили зігріти нацгвардійців, що несуть службу у зоні АТО. Для них закуплять півсотні мобільних пунктів обігріву. У кунгах одночасно зможе розміститися вісімнадцять чоловік. Крім того, бійцям відправлять теплий одяг, зокрема штани, які до цього знаходились на складах ен зе. Детальніше Оксана Святенко.
Без штанів, зате у кунгах. Грітимуться цієї зими нацгвардійці, що у зоні АТО. Близько п'ятдесяти будиночків на колесах обіцяють закупити для них до кінця року. п'ятнадцять солдатам вже передали, ще сорок один у розпорядженні прикордонників. Щоправда, їм вони дістались як матеріальна допомога від Сполучених Штатів. А от для Міністерства оборони закуповуватимуть укріплену версію мобільних пунктів обігріву.
Крім зброї, хлопцям треба десь спати.
І жити, і щоб це було в теплі. В кожному такому теплому кунгу може одночасно перебувати вісімнадцять військовослужбовців. Його можна знімати, ставити на стаціонарній основі, і так само він дуже легко пересувається. Фактично цей проект для другої лінії оборони і для того, щоб у випадку настання будь-яких інших надзвичайних ситуацій в країні військовослужбовці чи особи, яким потрібно бути у відповідних територіях для того, щоб допомогти цивільному населенню, для того, щоб вирішити ту чи іншу надзвичайну ситуацію, могли нормально жити, могли нормально перезимувати.
Та одними кунгами проблем не вирішити. Солдати на передових продовжують мерзнути, адже їх ще й досі в повному обсязі не забезпечили теплим одягом. Міністр оборони Степан Полторак знизує плечима. Каже, найбільша проблема зі штанами.
Прийнято рішення щодо зняття з С Н З теплих штанів. Проблеми тільки серйозні проблеми по теплим штанам. Люди, ті, які знаходяться зараз в зоні АТО, машини кожного дня туди вбивають для того, щоб забезпечити людей. Взуття замовлено, значить, біля двадцяти шести тисяч теплих чоловіків.
Та чи справдяться обіцянки? Адже раніше в уряді запевняли, усім необхідним для зимівлі бійців забезпечать до десятого жовтня. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
Розтлумачити закон про очищення влади. З таким проханням звернувся до Конституційного суду Верховний. Служителі Феміди мають сумніви щодо конституційності окремих положень цього документу. Переконані, його статті порушують їхні права. На що голова люстраційного комітету Єгор Соболєв заявив, таким чином вони намагаються уникнути перевірки. В свою чергу у Раді суддів зазначили, звернення до Конституційного суду не зачіпає їхніх інших чиновників, тільки суддів.
Були чисельні звернення зборів суддів по всій країні, знов-таки, до Верховного суду з приводу, з приводу ініціювання питання про, від, щодо відповідності до Конституції окремих положень закону про очищення влади.
І це ще не все, про що маємо розповісти у другій частині випуску про таке. Вінницькі тепломережі модернізують, зекономлять газ. Автопарк Кабміну поповнив державну казну. Біометричні закордонні паспорти вже не готові. У Вінниці продовжать модернізувати систему теплозабезпечення. Цього разу це торкнеться провулку Карла Маркса, вулиці Баженова та Тарногродського. Про це вже домовились фахівці швейцарського бюро співробітництва та представники Вінницької міської ради. Меморандум з енергоефективності, який уклали кілька років тому, продовжили до дві тисячі шістнадцятого. Чому західні партнери безповоротно інвестують в українські міста, цікавилась Слава Зарубінська.
двадцять мільйонів швейцарських франків передбачив уряд Швейцарії на реконструкцію системи теплопостачання Вінниці. У дві тисячі тринадцятому, згідно укладеного меморандуму між Конфедерацією та міською радою, проклали нові теплотраси по провулку Карла Маркса. На початку дві тисячі чотирнадцятого замінили тепломережі та побудували котельню на вулиці Баженова.
Досить ефективно в рамках цього дії цього меморандуму було зроблені відповідні роботи щодо забезпечення тепло, теплом і гарячою водою сто будинків в районі Карла Маркса, в районі Баженова. Це будівництво повністю нової котельні на трьох котлах з відповідним коефіцієнтом корисної дії. І далі продовження щодо реалізації будівництва котельні на твердому паливі.
Про результативність співпраці говорять і представники швейцарського бюро співробітництва. До Вінниці вони приїхали на шосте засідання наглядового комітету. Двічі на рік партнери обговорюють, як реалізується кожен етап проекту з енергоефективності.
Ми дуже цінуємо співпрацю та можливість спілкуватися. Наразі маємо хороші конкретні результати. Розпочався новий опалювальний сезон. Було встановлене нове обладнання, запущені в експлуатацію газові котли, і це не могло не покращити рівень послуг, які надаються споживачам.
Якість, економію на опаленні, екологічну безпеку – те, що дав цей проект мешканцям двох вінницьких мікрорайонів, незабаром відчують і вінничани, які живуть по Тарногродського.
Ми будемо спільно реалізовувати ще один об'єкт, тобто Тарногородського. Необхідно до попереднього бюджету, який був передбачений шістнадцять, швейцарській стороні додати біля трьох мільйонів ну, швейцарських франків. Відповідно, в рамках меморандуму прописано, що доля української сторони повинна складати не менше двадцяти відсотків. По факту, по тим об'єктам, які реалізовані, доля української сторони складає в рамках двадцяти дев'яти відсотків вартості реалізованих виконаних робіт.
За погодженням двох сторін та за рахунок економії до чотирьох мільйонів швейцарських франків дію меморандуму продовжили ще на два роки.
За рахунок проведення тендерних процедур, за рахунок зменшення вартості там відповідних робіт, матеріалів і так далі. Це дозволило зекономити близько двох з половиною мільйонів там приблизно. І один мільйон чотириста тисяч швейцарців, це все в швейцарських франках. чотириста тисяч швейцарських франків – це була зафіксована, так би мовити, сума на непередбачувані витрати.
Наразі вінницький досвід енергоощадливого теплопостачання хочуть поширити іншими містами України. За словами першого заступника Мінрегіону Володимира Кістіона, швейцарське бюро співробітництва планує проекти в Житомирі. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Урядова програма «Економія державних коштів» дала перші результати. В українську скарбницю надійшло більше тридцяти з половиною мільйонів гривень від розпродажу автопарку Кабінету міністрів. Заощаджувати взялися і на папері. Про успіхи посадовців і екології знає наша Тетяна Орлова.
У нас є шанс подати заявку на вступ до Європейської асоціації і при підготовці механізму, в якому роботу, яку ми провели.
Електронний документообіг в роботі секретаріату та адміністрації президента запровадив Кабмін у рамках програми економії державних коштів. Там, кажуть, щомісяця почали друкувати менше на сімдесят тисяч примірників.
Критики, що закон є. Якщо врахувати, що в середньому проекти документів це може бути один аркуш або двісті аркушів, ми зробили відповідні підрахунки, і виглядає так, що близько двох тонн паперу ми щомісячно економимо. І мені приємно сказати, що за, скажімо, рік такої роботи, це буде приємно, напевно, екологам і зеленим почути, що ми зекономимо як мінімум пів гектара лісу.
В планах запровадити систему електронного документообігу із Верховною Радою. Скільки на цьому збережуть коштів платників податків, ще не підрахували. А от прибуток казни від розпродажу кабмінівського автопарку – гордість урядовців.
Склад нашого уряду в березні цього року прийняв рішення про реалізацію сімдесяти трьох автомобілів, які обслуговували Кабінет міністрів. Ми провели <clears throat> три таких аукціони за вісім місяців нашої роботи. На жаль, ми не всі автомобілі продали. Не знаю, яка причина цього. Ми, ми не змогли продати тринадцять автомобілів. До речі, найдорожчих автомобілів, очевидно.
В загальний фонд державного бюджету від продажу елітних автівок надійшло більше шести з половиною мільйонів гривень. Ще тридцять мільйонів зекономили на їхньому обслуговуванні та зарплаті водіїв. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
З першого січня українцям видаватимуть біометричні закордонні паспорти. Про це повідомив речник Державної міграційної служби України Сергій Гунько. Для отримання посвідку треба буде написати заяву, зробити фото та здати відбитки пальців. двадцять днів і документ готовий. Коштуватиме він п'ятнадцять євро. Обзавестись біометричним паспортом можна буде і за пришвидшеною процедурою за сім днів, але обійдеться дорожче. Дійсними залишатимуться і закордонні посвідчення особи старого зразка. Тож допоки не вийдуть терміни їх дії, міняти на біометричні буде не потрібно. Далі про спортивне життя Вінниці. У місті стартував всеукраїнський турнір з боксу. Позмагатися приїхали дев'яносто спортсменів з різних куточків країни. Вік учасників п'ятнадцять-шістнадцять років. Серед них є навіть боксери з Луганську. Турнір проходить за олімпійською системою у десять вагових категоріях з вибуттям після першої поразки. Формула поєдинку – три раунди по три хвилини. Сьогодні зранку у спорткомплексі «Нокаут» відбулось урочисте відкриття чемпіонату України з боксу. Триватиме він три дні.
Вони є у нас традиційно просмотровими змаганнями. Ми проглядаємо команду та вже готуємося на наступний рік до чемпіонату Вінницької області та подальше, який буде відбирати учасників на чемпіонат України.
В рингі це одне, в житті це друге. Ну, в житті, наприклад, ти можеш когось захистити. Якщо, ну, якась там ситуація така тяжка, то можеш сам себе захистити, якби комусь допомогти. А в рингу, то, ну, якби це більш спортивні цілі. Ти маєш чогось добитися, ти маєш перемогти.
Сьогодні ми з вами наблюдаємо десятий всеукраїнський турнір пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Вальчука. Приємно, що традиції в місті Вінниці є і вони продовжуються.
На цій ноті я завершу випуск. Пам'ятайте про наш сайт, його адреса перед вами. Там все, що випускає в ефір телеканал ВІТА. Ну а мені залишилось сказати до побачення і побажати гарного продовження вечора, незважаючи на те, що погода дещо плаксива. двадцять першого листопада погода у Вінниці хмарна, можливий дощ зі снігом, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі та вдень близько нуля градусів.